21 квітня, у п'ятницю Світлої седмиці та день пам'яті ікони Божої Матері «Живоносне Джерело», керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор очолив Божественну літургію у Свято-Троїцькому храмі жіночого монастиря на честь ікони Божої Матері «Живоносне Джерело» села Завалійки. Його високопреосвященству співслужили благочинний Волочиського благочиння протоієрей Роман Теслюк, духовенство обителі та гості у священному сані. За богослужінням також молилась ігуменя Єлизавета Ваврійчук з сестрами, які молитовно разом з духовенством просили у Господа миру на нашій українській землі. Особливі молитви підносились за військових, що захищають нашу державу від ворога. На малому вході архієпископ Віктор вручив настоятельці жіночого монастиря ігумені Єлизаветі Ваврійчук ігуменський жезл. Прикрасою богослужіння був хор духовенства Хмельницької єпархії під керівництвом протоієрея Георгія Чернятинського. Після літургії був звершений хресний хід до джерела, де відбулось мале освячення води.
Христос воскресе!
Після чого архієрей привітав духовенство, ігуменю з сестрами та прихожан з престольним святом обителі.
Усіх вас, дорогі отці, брати і сестри, матушка ігуменя, ще раз вітаю сьогоднішнім престольним святом цієї святої обителі. Нехай молитвами Преблагословенної Богородиці, до якої сьогодні ми особливо зверталися, Господь свої милості і щедроти продовжить над кожним з нас, щоб ми і надалі залишалися вірними чадами нашої Святої Церкви Христової, щоб ми надалі мали можливість молитися у своїх храмах і підносити молитви за наш народ, за нашу батьківщину, за наших воїнів-захисників і просили, щоб Бог якомога швидше свою милість нам послав, щоб ми знову жили під мирним небом і мир вселився у наші душі і серця, серед наших людей, у наше суспільство, щоб ми любили один одного, прощали один одного і жили у єдності, у чистоті і благочесті перед Богом, бо так Він сам бажає, адже хоче, щоб всі люди прийшли в пізнання істини і щоб отримали спасіння у Небесному Царстві.